Цікаво. Знаєш, як хто це співав? Е, устроены так люди, желают знать, желают знать, желают знать, что будет. Це хто, Пугачова десь колись?
Ну, нехай, знаєш, у, у всьому має бути трішки таємниці. От нехай залишиться таємниці. Не таємниця те, що сьогодні у Севастополі від самого ранку так весело, так весело вибухали в районі аеродромів і Бельбек, і Саки.
Як мені було?
Звичайно, що в місцевих пабліках там е, сто- стогін та е, крокодилячі сльози про- плачуть, що більше сорока дронів літало над бідолашним Кримом окупованим. Після серії вибухів в районі Чорноморського вищого військово-морського училища імені Нахімова стояв стовп диму, а е, телеграм-паблік «Кримський вітер» пише про приліт по аеродрому Бельбек.
Угу.
Севастопольці скаржаться при цьому, що перед атакою жодних сповіщень, жодної сирени не було. І в момент, коли росіяни відбивалися від дронів, людям запропонували вийти з бомбосховищ.
Угу.
Так звані російські ЗМІ, е, як завжди, відзвітували, що все збили, е, роблять припущення, що на них навіть могли летіти, увага, як ти думаєш, що?
Що?
Шторм Шедоу.
Storm Shadow.
Так.
Ну, кажуть, що дрони це.
Там що дрони, що Шторм Шедоу, там все летіло, все, що мали, все відправили.
Як один експерт називає Storm Shadow.
Шторм Шедоу.
Теж робить наголос не на правильний склад.
Шторм Шедоу.